З 2023 року головним редактором «Вільне слово» формально вказано громадянина Раймонда Каламбая, одного з авторів сайту.
2023 года в качестве главного редактора «Вольное слово» формально указан гражданин Раймонд Каламбай, организатор сайта. Но удивительно то, что Каламбай Раймонд находится в местах лишения свободы.
Але найдивніше те, що Каламбай Раймонд перебуває в місцях позбавлення волі.
Он был осужден в Украине ни много ни мало на пожизненное заключение.
Його було засуджено в Україні ні багато, ні мало на довічне ув'язнення.
Интересно, за что?
Цікаво, за що його засудили? На сайті є його розділ журналіста.
На сайте есть его раздел журналиста.
Там більше публікацій про тюремне життя.
Там публикация о тюремной жизни.
Олексій Святогор, заступник Кременовської, у своїй статті вказує, що Каламбай провів за ґратами вже понад 20 років.
Алексей Святогор, заместитель Кременовской, в своей статье указывает, что Каламбай провел уже более 20 лет.
Питання: як така людина могла стати головним редактором проєкту «Говори»?
Спрашивается, как такой человек мог стать главным редактором проекта «Говори»? А так,
А так, що з нього візьмеш, коли він і так на довічному?
в конце этого фильма, когда вы увидите вживую Святогора, вы поймете, как такое могло случиться.
Наприкінці цього фільму, коли ви побачите наживо Кременовську і Святогора, ви зрозумієте, як таке могло статися.
Идем дальше.
Йдемо далі.
Отметим, что домен вольнослово.ком был зарегистрирован на имя Ирины Кременовской.
Зазначимо, що домен вільнеслово.ком було зареєстровано на ім'я Ірини Кременовської. Усі три проєкти переплетені.
Все три проекта переплетены. На сайте «Вольное слово» имелись новостные ленты РСС, антисекта и ЦПИ.
На сайті «Вільне слово» були стрічки новин ЛРЦ, антисекта та ЦПД.
Даже баннерок антисекты висел.
Навіть банерок антисекти висів.
Тут вроде бы все понятно, учитывая тот факт, что сама Кременовская позиционировала себя как активного антикультового деятеля, она создала и вывесила на своем сайте вольнослово.ком черный список сект.
Тут начебто все зрозуміло, зважаючи на той факт, що сама Кременовська позиціонувала себе як активного антикультового діяча, навіть створила та опублікувала на своєму сайті вільнеслово.ком чорний список сект.
Характерная честолюбивая черта культовой идеологии.
Характерна честолюбна риса адептів антикультової ідеології.
Такие черные списки, напомню,
Такі чорні списки, нагадаю, свого часу створювали Вальтер Кюннет в нацистській Німеччині, Олександр Дворкін в Росії на сайті Іриней.ру, його адепт Костянтин Путнік з челябінського філіалу РАЦИРС.
в нацистской Германии, Александр Дворкин в России на сайте его адепт Константин Путник из челябинского филиала ЦИРС.
Про нього знято окрему серію.
Этот бывший грузчик хлебзавода вообще отличился.
Цей колишній вантажник хлібозаводу взагалі відзначився.
Собрал черный список ученых, среди которых оказался даже лауреат.
Зібрав чорний список вчених, серед яких опинився навіть нобелівський лауреат.